Гра "Іграшкова кімната". Візьми свої улюблені іграшки та пограй з ними. Розташуй іграшки так: на килимі, на ліжку, на стільці. Посередині килима розташуй одну іграшку. За межами килима розташуй іншу іграшку. І ще одну іграшку поклади на ліжко, а останню іграшку розташуй з краю килима. Перевір, у тебе так вийшло? Успіхів тобі! До побачення! До нових зустрічей!